Доброго ранку. Ми прокинулись. Кави випили, будемо їхати. Сьогодні теж дощ, але зараз поки що сонечко. Тож трішечки проїдемось. А я дуже мрію, щоб кілометрів 100 хоча б по сухому. А далі у нас паром і до Копенгагена. До речі, сьогодні зустріч, але дуже сподіваюся, що хтось прийде. Щось погода нам не допомагає, але люди донатять гроші скидають, і це найголовніше, тому що мета зібрати кошти для України. Що дощу немає, поки що, тому що він точно буде. Я зробив для вас друге відео тут. Зараз рендерю його. Отак ми сьогодні жили. Подивіться, як люди живуть. Які галявинки, і теж каже, в них робот газонокосарка, вон станція для нього. Тут відпочивають люди, там кудись можна піти. І навіть у чоловіка є старий бьюік. Б'юік. Я забув модель. Він би мене вбив, за те, що я модель забув. Але ви знаєте, вони тут полюбляють. Таке, Ми розповіли про все, вони дійсно захопились історією цієї, і ми віддали їм контакти. Так що теж сподіваємось на якісь плоди. Але найголовніше, що ми не тільки виспались, ми трохи підсушили речей, тому що сьогодні було б спати дуже важко. Ви знаєте, якось Не те, щоб перевтомився, але вчора мене аж в мороз кидало трохи, тому що два дні їхали майже по 200 кілометрів і ще холодна злива ввечері. Щось Щось було важкувато. На жаль, чоловіка ми вже не зустріли вчора ввечері з ним, бачились, і фото я не зробив, але з Каріною зробив Так, її звати Каріна. І ви знаєте, що круто? Що Вона запропонувала нам ночівлю до того, як дізналась, що ми робимо якийсь проект. Тобто, це до чого? Що вона просто хотіла допомогти людям. Каже, я вас бачу, ви такі в дощовиках. Ладно, не будемо тягнути час, тому що тучі збираються і хочеться хоч трошечки проїхати по сухому. Згадав понтяк, бо у нього. О! 66-го року офігенна тачка просто ідеальна. В плані в стані ідеальному. Зміг проїхати мимо, <рес> довелося зупинитись. Краса тут у народу такі тачки це не рідкість. Тобто вони прям шаленіють від них. І У кожного чоловіка, як я розумію, в гаражі повинна така ляля стояти. Виїхали ми з Литви, і навіть тут є щось литовське. Я спочатку прапор помітив, а потім, бачите, якийсь матбутік. Оце найпростіший спосіб робити велодоріжки — трохи ширше всю дорогу робити, і потім відділяти не просто лінією. А от таким бордюрчиком, щоб машини не заїжджали. Це так на замітку, як в Україні треба робити. Традиційний наш обід. І це кебаби. Ну це не дуже великий чувак. Сорок два на ізі. Прощавай, тракторець. Блін, ну влад знову не поїхав. Причому це він мені крикнув. Тракторець Саня. Ти подумав, що я не поїду. Не наздожену його, коли він їде 42. А я наздогнав, то і почили в кілометр 3-4. Реально, різниця я вам кажу. Я вже стою хвилини 3 чекаю. І він десь на горизонті з'явився. Тобто ми в середньому їдемо десь 25, ну, розганяємося інколи, але середня десь 23-25 за день виходить. А з трактором вийшло, ми їхали 42. Ну, тобто він їде собі 42, і я за ним їду. І це дуже легко. Можна просто... Поїхати дуже далеко, поки він їде. Головне наздогнати його. Оце єдине на що сили уходять. Приїхали в Хелсінборг. І тут у нас паром до данії. Все, їдемо в данію. Тут навіть лінія є для велосипедистів окрема. Спортики вперед вириваються. пройшли кордон з данією все тепер ми в Данії. Ми в Данії. в Копенга... а, ні, не в Копенгагені. нам ще їхати 50 кілометрів до нього А Данія це ще і велосипедна дуже сильна країна. Я тут перший раз буду акцентувати увагу, якщо щось побачу. І поки що дуже прикольно. Їдемо вздовж узбережжя. І тут такі будиночки прикольні. Пірс скрізь, лодочки стоять. Привіт, Данія! До речі, ми доприїхали вже 4 країни. Литва, Латвія, Естонія і Швеція. Розбійник, ти не в ту смугу став. Тут для велосипедів є. Що поробиш? О, не цивілізоване яке. Дивіться, тут же швелдоріжка зі смугами. Чи це просто Даня надто цивілізована? Привіт! Коля Коля. Із Казахстана. із Казахстана. І у тебе класний стальний велосипед. Да. Вот это пушка. В СТ. Это вот, кстати, у Миши, к которому мы едем, такой же. Только более старый. Миш, смотри, вот это новый, завидуй. Коля нас зустрів тут. Мы с ним переписывались. И в него сегодня ми ще и заночуємо. Парку тут був і гревел, і дуже красива природа, і тут дуже велика популяція касуль. А все тому, що тут хижаків майже немає в країні, після того як вони розмножуються, їх дуже багато стає. Тому доводиться навіть регулювати популяцію. Отак. Що в Данії найкраща велоінфраструктура в світі. І я вам скажу, що так, десь велодоріжки вони вже застарілі навіть і латані. І через це, здається, буває, що ну, не така зручна, як Швеція. Але це свідчить лише про те, що тут вони дуже давно, і вони на рівні з дорогами. Тобто спочатку тут теж були дуже широченні такі проспекти, а потім їх почали скорочувати, робити по дві полоси для автомобілів. и все инше озеленение, та для велосипедистов. Копенгаген у нас является, по версии некоторых журналов, одной из самых велосипедных столиц мира. В Амстердаме велосипедов больше, но там хуже инфраструктура. В Копенгагене, наверное, хорошая инфраструктура. И здесь велосипед это является заменой любого транспорта. У меня жена никогда не каталась на велосипеде. Но здесь она научилась. Потому что здесь это просто необходимо. И очень много пожилых даже, людей там. 70-80 лет катаются, до сих пор катаются на велосипедах, особенно когда электро пришел, это облегчило жизнь многим. И для этого создаются все условия. То есть мы сейчас едем по велодорожке, она по размеру как дорога для автомобилей. У нас есть свои светофоры, свои правила. Это полноценный транспорт, который участвует в движении. По факту в Капінгагені він є головним транспортом. Ну условно. Тут по статістиці на кожного жителя по два велосипеди, і кожен, якщо розділити на всіх кілометраж, проїжджає більше п'яти кілометрів в день. Ну і тут наскільки я бачу, немає проблем з пішоходами на велосипедних магістралях, тому що це просто небезпечно. І навіть коли машини стоять на світлофорах, то велосипедисти їдуть. Є такі от дорожки. Ми зараз їхали, коли всі на червоному стояли. Я ще реально ніде не бачив, щоб велодоріжка чи велодорога, правильно сказати, була розділена на смуги. І смуги, як і для автомобілів. Ліва, ліворуч їде, права, там прямо, наприклад. І навіть світлофори вказують, що ліва ліворуч, і коли загорається. Зелене світло, то ти їдеш і не дивишся, є там машини чи ні. Тому що все розраховано на те, що велосипедисти тут такий самий засіб руху, як і автомобілі чи інший транспорт. Це дуже круто. І я це до чого? Багато що буде змінюватись в Україні, і нам потрібно робити на майбутнє. І дуже важлива думка, яку я почув нещодавно, що нам потрібно Україну не забудовувати, а відбудовувати і робити її сучасною. І є дуже класні приклади, тому я намагаюся це показувати. І, будь ласка, слідкуйте, давайте будемо активними. Коли у нас почнеться відбудова. Щоб ми просто не понабудовували гімна всякого, а щоб робили її комфортною для всіх. І мені здається, що в теперішні часи на майбутнє велосипед точно буде ставати популярнішим у всьому світі. І ми бачимо, що ну, Данія — це розвинена країна дуже сильно. І тут кожен їздить на велосипеді. Як сказав Коля, якщо ти не вмієш їздити на велосипеді, ти навчишся, тому що без цього тут ніяк. Якщо тут їздити навіть по велодоріжкам, так само, як у нас, хаотично. Потрапиш в ДТП, тому що тут є розвилки, тут є знаки поступитися дорогою. І велосипедисти літять. Ну, тобто, якщо він на головній велосипедній дорозі, то він просто летить. І якщо ти завтикаєш, ти просто в нього в'їдеш. Заїхали в район, який навіть на Google Maps ще до нещодавно був портом. Ну тобто тут були кораблі на спутникових знімках, і його перероблюють вже там, десь 5 років. І от зараз він став житловим кварталом, дуже таким популярним, класним. І тут є от такі, наприклад, дахи з вільним доступом, ви можете піднятись, позайматися. Тут відпочити з дітьми можна. Класна штука, багато фішечок різних, але подивіться на архітектуру. Дуже-дуже стильно. Ви просто зацініть ширину цієї велодороги. А оце подвір'я, щоб ви розуміли. У кожного є один чи декілька велосипедів, а ми зараз свої навіть трохи помимо. Тому що підзасралась малюха, як бачите. А зараз їдемо на зустріч. Не знаю, чи вона буде, тому що скажу вам, як є, Копенгаген просто був на маршруті, але ми запостили і запропонували людям прийти. Тож подивимось. Зовсім невеличка зустріч, але дуже тепла. І зважаючи на те, що я не розраховую, що хто-небудь прийде, а люди були, це вже приємно, що прийшли і українці в тому числі підтримати. Далі, думаю, буде більше, просто звідси ніхто і не писав. Тобто просто у нас Копенгаген по маршруту, але мушу вам сказати, що саме місто дуже мені запало в душу, Хочу сюди повернутися, побути більше часу, тому що у нас. Декілька годин тут тільки є, і ми завтра з самого ранку вже вирушаємо далі, тому що в нас це не подорож, а в нас це проект, нам потрібно його робити, а не туристично шастати красивими містами. Так мы прощаемся. На самом деле было очень круто. Сегодня был идеальный завтрак. Очень вкусный. Коля сам сделал. Вчера Ксюша сделала нам ужин, тоже очень вкусный. И я пообещал, что мы с семьей сюда вернемся. И я записываю это для того, чтобы ты потом не срезался. Потому что они нас пригласили. да да да-да. Заезжайте, приезжайте. Все, мы выезжаем, едем дальше. Сегодня у нас маршрут из Копенгагена до Парома на росток. Росток, это звучит почти как Ростов. Только где не бомбят. Вот так. Так что едем туда. Нет, мы стоим, ждем тебя. Ты что, не видишь? Ну, ты что, чтобы мы уехали. Вот так треба вклиниваться тут в потик. Почекали, пока все проедут. И стоишь позаду. Я действительно нигде еще не бачив такого руху. Я бачив в Нидерландах больше Пожвавлений рух, але за правилами, от за всіма правилами, я такого ще не бачив. Тут люди навіть просто в костюмах їдуть собі на велосипедах, але всі показують всі правила ліворуч, праворуч. Це настільки круто, і це до того, що нам є куди йти. І я дуже хочу, щоб у нас так було. Просто подивіться, скільки за нами людей. Всі все вказують. Ну тупо всі їздять. Всі, я бачу бізнесменів, якихось прямо в костюмчиках. Дівчини їдуть вже вдягнені працювати, показують всі повороти. Ти відчуваєш себе тут реально просто водієм. І люди не думають, що ой, ну поїду на велосипеді. Це реально тут просто засіб руху. Ти сів на свою машину і поїхав. Тільки це велосипед. Просто знаєте, що хочеться сказати? Нам треба про це казати більше і більше і всім. Що велосипед повинен ставати основним транспортом в Україні. Ми всі бачимо, що це реально по багатьом причинам. Зараз з паливом проблеми, люди присідають на велосипеди. Я вважаю, що ідеальне місце це в основному комфортний громадський транспорт та велосипед. Ну, таксі, якщо потрібно. Я не проти автомобілів. В мене є автомобілі, але ти користуєшся ними для чого? Для магазинів, для дітей в школу, хоча діти в школу тут їздять на велосипедах, наприклад, просто в цих корзинах. Коли нам кажуть, що в Україні це нереально, тому що клімат, тому що горки, слухайте, в Бергені всі їздять на велосипедах, просто ну, електрокому складно. А про клімат в Україні він набагато м'якіший. Влітку там зовсім жарко, і дощів майже немає. Тут і дощі, і взимку <хи> незрозуміло що. Тому я думаю, що це просто наше небажання. Небажання пересісти з комфортних типу автомобілів на більш зручний, насправді, екологічний, дешевий. Від транспорту до речі, розвинута мережа велодоріг це ще і якби два в одному, тому що люди з обмеженими можливостями на візочках можуть легко по ним пересуватися, як тут і відбувається. Тут на трасах велосипедних лежачі поліцейські. Щоб велосипедисти не вилітали на пішохідні зони, ну де їх пересікають. І до речі, от Ксюша, у якої ми жили зараз з Колею, вона сіла на велосипед зранку з двома дитячими місцями, як бачили, і відвезла дітей до школи. На жаль, ми не побували в центрі, тому що це в нас не туристична поїздка. Але те, що я побачив, мені здається, набагато корисніше. Те, що я потім зможу, надихнувшись цим, запроваджувати якимось чином, хоча б на рівні мотивації інших в Україні. Велорух потрібно розвивати. І я бачу, яким він може бути. Блін. це дуже круто. Це реально майбутнє. Знаєте, хтось вважає, що майбутнє це електрокари скрізь, роботи їздять. А я от бачу тут електрокари їздять, роботи їздять, і всі на велосипедах. А це типу що, Алабема? Та ні, я знаю, що це техас. Щось попереду нас чекає злива сьогодні, я так розумію. Ну і по прогнозу, і по хмарам. Але ми вже на вегетаріанців перетворюємось, тому що сьогодні обід у нас був дуже салатик, такий веганський. Таким веганом я не готовий бути. Це може і корисне, але в дупу таке корисне. Я вам скажу. Хали майже до парому в Німеччину, і сьогодні ми тут заночуємо десь зараз. Знайдемо місце. От, наприклад, тут непогане місце. Коротше, знайшли отаке місце. Це типу шелтер, тому що в Данії не можна ставити намети, де інде і доводиться бронювати тільки місця, які спеціально для цього відведені. чи орендувати десь готель, чи щось таке. Ми будемо на природі. Тут можна і намет поставити, і можна також таким шелтером скористатись. Наша їжа на вечір це майже просрочений салат з макаронами. З куркою і чимось ще просто так дешевше, тому що в Данії все дуже дорого. А якщо він майже просрочений, то він в два рази дешевше коштує. Це круто, я вважаю. Я в шелтері щось не ризикнув. Та я думаю, я б трохи змерз. Мені здається, він роздягся. Але в мене був зараз найшвидший збір в історії: 6.28, менше 40 хвилин, і це ми вже і поснідали, і повністю все зібрали. Ну у мене велосипед повністю зібраний. Намета нема все на велосипеді. А чому тому, що за 15 хвилин нам треба бути на паромі? Зараз їдемо мандрувати паромом знову. І ми прямо влітаємо, можна сказати, в останній вагон. Ми ж їдемо в сторону там, де тепліше, і кожного разу стає ще холодніше. В Швеції було тепліше, ніж в Данії. І щось сюди виїздимо і зовсім думаємо, може в пуховиках їхати. Це ж Німеччина вже. З парому виїхали, і навіть тут велосипедні свої маршрути, розв'язки. Їдеш обережненько тут, щоб. Ніхто тебе не збив, але виїздиш на свою дорогу. Дякую. І як же приємно, коли тебе пропускає фура. Ми у місті Росток. Нарешті в Німеччині. Чесно кажучи, я завжди казав, що мені Німеччина дуже подобається. І менталітет людей, і природа, місцева, і кухня. Тому я радий, що ми зараз тут. І я сподіваюся, що в нас буде. Дуже гарний час тут і ми зберемо коштів для України. Навіть якщо керівництво Німеччини тупить нам відправляти щось, ми заберемо в них гроші і саме придбаємо. І просто приїхав ще один паромчик. От що мені подобається, в Німеччині є скрізь такі маршрути далеко від дороги, чисто для велосипедів. В середню 35, але їдемо цілий день проти віту. Тут ти попросив кебаб, а тобі зробили щось. Ну, проїхали ми майже 1700 кілометрів, спиці не лопались, але історія таки продовжилась, на жаль. І це фігня. Коротше, скажу я вам, що я зрозумів за цей час, що колеса Mavic – гімно. Це тільки мій досвід. Я чув теж не дуже гарні відгуки про них, але мені порекомендували. Я поставив собі вони легкі, карбонові. Я не знаю, чому так, але вже три рази рветься спиця і. Прикол в тому, що останній раз мені повністю перезібрали колесо, щоб рівномірно натягнути все. Тобто, щоб не було перенатягу з якоїсь сторони. Все перевірили, перетягнули. Я вже на це колесо витратив три колеса, тому що це кожен раз все розбирати, плівку знімати, гермет заливати. Геморрой, я вам скажу, і тепер це трапилось гарно, що в Європі, але все ж таки доведеться шукати сервіс. Коротше кажучи, всі ці лайти, ультралайти, все це. Це Фігня, якщо ви їдете надовго, треба надійне в першу чергу. Титан це надійно. А от карбонові колеса ні, ну це напевно теж непогано, але спиці аероспиці буду переспіцовувати напевно, в Берліні. Якщо доїду по щось більш товсте. Мені зараз катюха не потрібна. Зміну з мінус однієї спиці, тому я їду збоку. Саша! Ай, слава Україні! Героям слава! Це був Себастьян, до якого ми сьогодні їдемо. Це цікава людина, яка приїздила звідси з Німеччини до України на велосипеді, щоб проїхати транс-Юкрейн. І проїхала його. І він нам написав, коли побачив, що ми робимо цей проєкт, щоб ми до нього заїхали. Це нам, в принципі, плюс-мінус по маршруту. Ми сьогодні заїдемо. І він каже, я вас десь зустріну по маршруту. І каже, я сижу, сижу, дивлюсь. І ви просто пролітаєте. А я ще кажу з сином і, і кажу, в нас ще є час. Ну і він полетів за нами, три кілометри каже, за нами їхав, щоб трохи не здигнати. Вони зараз за сином його повертаються, а я поїду трохи, пороблю справ. Hello. Hello. Hi. Do you know what this is yeah, meant? Yeah, yes, yeah, yeah. of course. Come on. <laughs> and, and, this? <laughs> exactly. Малому 9 років, тулить зараз під 40, щоб ви розуміли. І за сьогодні проїде близько 70 кілометрів вже. А ще Себастьян організовує ультрамарафони і катає їх скрізь. І каже, що навіть Декілька тижнів назад був в Україні, вез гуманітарну допомогу і також приймав участь у змаганнях, велозмаганнях. Дуже цікаво, він прям живе цим, йому зараз 54, якщо я не помиляюсь. Ну, от, а ганяє як звір. Ну так і треба, так і треба. І я вам скажу, що не пізно починати будь-коли, тому що. Мої батьки почали кататись близько 60 і зараз катають більше ніж я. Так, цікавий факт про Субастіана, який я тільки що дізнався, що він сів на байк вперше десь 3 чи 4 роки назад. Я просто думав, що він такий скажений, що все життя катає, але ні, тільки почав, а вже ультрамарафони катає. Сіміаусемфам. i'll get back on my feet and i'll try to move away from it all Себастьян з сином нам невеличку екскурсію влаштували. Перейшлися трішечки містом. Вони невеликі, але тут є прикольні місця. Зараз підемо до них додому. Вже будемо готувати барбікю. Я буду, як завжди, для вас трохи монтувати це відео. Насправді, перший раз в мене такий досвід, коли ми в день їдемо, а ввечері я сижу монтую, і я знаю, що більше я такого робити не буду. Роблю це заради проекту, тому що насправді це досить складно. Відпочинку зовсім немає. Але я сподіваюся, що це принесе якісь ще результати, і ви можете цьому сприяти, чи задонатити, чи поширити це відео для того, щоб інші люди дізнались та підтримали Україну, бо всі кошти ми перераховуємо на військові справи. Тож, будь ласка, поширюйте наш сайт. Лінк там всі реквізити є.